Володимир Котков перевозить пасажирів за маршрутом Полтава-Щербані. Його автомобіль технічно справний, зізнається водій, бо придбав його відносно недавно.
Просто я когда начинал, на таких ланцах мы начинали, сейчас на новых машинах работаем, то, в принципе, только за нарушение нас наказывают.
Та не всі перевізники мають автобуси у такому стані, як у пана Володимира, розповідають інспектори ДАІ. Часто на дорогах міста вони виявляють водіїв, які керують автобусами з технічними несправностями.
Тріщини вітрового скла, були переобладнання, заблокований аварійний вихід, а також перевірялися прибором люфтомір, здійснювалася перевірка сумарний люфт рульового керування. Були транспортні засоби, в яких він перевищував граничні значення.
Якщо прилад покаже, що люфт рульового керування не відповідає нормі, пояснює Олександр Башлій, це може призвести до ДТП, адже автобус буде не так впевнено триматися на дорозі. А це особливо небезпечно, коли він наповнений людьми. Та не лише це може спровокувати аварію, розповідає водій з 35-річним стажем Олександр Бабич. Чоловік скаржиться, погані дороги теж ризик виникнення дорожньо-транспортної пригоди.
Що як погані дороги, то в нас ламаються ресори в основному, диски б'ються, резину з'їсть усе, рульові тяги.
Інспектори ДАІ запевняють, вони намагаються працювати на випередження.
З початку року було перевірено 625 автобусів та маршрутних транспортних засобів. Було виявлено 47 порушень правил дорожнього руху. З них також були виявлені та технічно несправні транспортні засоби.
За фактами виявлених порушень складають адмінпротоколи, які зобов'язують недобросовісних перевізників сплатити штраф.